Як страшний сон, згадую той ранок в лютому 2022 року. Тоді натовпи бігли за пальним і продуктами. Я ледь втиснулася в двері місцевого АТБ, але полиці були вже порожні. Більшість продуктів вже розібрали в паніці. Я наївно думала, що наступного ранку привезуть іще, я завтра візьму хліба, все, що мені потрібно, але везти боялися, і ніхто не привіз. Наступного ранку продуктів було ще менше. Аптеки зачинялися перед довжелезною чергою, бо їм хтось телефонував, що танки їдуть російські. Над ринками падали збиті російські ракети, і люди падали від страху там же, в багнюку лютневого і березневого танучого снігу. Росіяни просочилися в Харків, і вони посміли заїхати на наші головні вулиці. Всередині міста йшли бої. Розстріляні черги людей за водою і гуманітаркою, тіла містян без ознак життя просто на вулицях, зруйновані авіабомбами багатоповерхівки, порожні полиці магазинів. До нас боялись їхати з інших міст, але хтось таки їхав. Хтось рятував ті нещасні 300 тисяч людей, які тут залишились, з майже 2 мільйонів, що були раніше. Але сьогодні нас тут знову приблизно 1 300 000. Нещодавно зустріла давню знайому. Каже, її викликали повертатись на роботу до Харкова вже влітку, того самого 2022-го. Зараз майже все це українського виробництва. Багато місцеві. Місцевих люблю і підтримую. Молочку, чиї ферми були розбомблені, я бачила кадри з вбитими коровами, з десятками корів. Садки з фруктами були випалені російським вогнем. Кондитерку, яку в принципі не їм, але коли дивлюсь на ці гори цукерок, відчуваю якесь тепло. Ковбасні вироби тобі тут пакують жіночки за вітринами, які втрачають синів під Покровськом. Гітлер свого часу наказував своїм військам перш за все захопити Україну, бо там можна прогодувати армію. Що відберете в українців, тим і харчуйтеся, казав. Росіяни вивозили наші врожаї, наше зерно, бо за чий же ще рахунок харчуватися, як не за рахунок українців. Воно наче зараз здається, що виглядає ну майже як непогана картинка. Це вперта нахабна риса українців – випростатись попри все, відновитись і, може, навіть до ще вищого рівня, ніж були. Але за цим усім все одно стоятиме пекучий біль війни.